Привіт, дорогі друзі! Хочу вам розповісти історію мого знайомства з посівом бегоній. Надивившись відео квітучих красивих бегоній, мені захотілося посіяти бегонії вічно квітучі, ампельні. Ну, недовго думаючи, зайшовши в інтернет, прикупила я собі насіння. Ось, ви бачите на екрані, купила я Біги Deluxe 3, купила я Dragon Wing 2 кольори, купила болівійську Копакабана, ну, болівійських декілька. Тут червона, оранжева, жовта, получилося оранжевих дві. Таку ще купила на ход. Ось. І Квін, яка має бути такою трошки махровою, хоча не знаю, наскільки це махрова вона буде. І ось все це багатство приїхало поштою. Ну і недовго думаючи, взявши контейнер, я посіяла ось таку Копакабана триколор. Це було 10-11 числа. Так, до 25-го насіння, насінин тут 5 було, тоді посіяла на пробу такий наход 10 насінин. До 23-го взагалі дуже таке насіння було на грані вже своєї придатності, вирішила його швидко посіяти, щоб воно, що буде з нього, просто подивитися. Ну і таку бегонію оцю також. Просто взявши контейнер, взявши такий контейнер, взявши землі там, ну, скільки, половину, мабуть, того контейнера, ось, посіяла я насіння. Просто розложила рядочками, довго не думаючи, поставила от під такі в мене підсвітка під лампи на поличку, та й на тому все. Закрила, залишила. Щоправда, часто заглядувала, бо мені було дуже цікаво, коли то воно буде сходити. Як бачите, скільки пройшло вже часу, і воно... зійшло, розкажу, скільки зійшло з чого. Значить, з 10 на ход оцей перший, з 10 зійшло 6 спочатку. Це вже я, які були такі дрібненькі, не потрібні, мені його не потрібно 6. Я їх виполола. Далі другий тут рядочок. Цей отут, це бегонія Queen. Її зійшло 6 з 10. Ну, нормально. Оця бегонія не зійшла ні жодна копакабана, нема, ні жодного не було проростку. І от пройшло вже зараз у нас, получається, 23 грудня. І 23 грудня це, ну, більше місяця вже. Як бачите, ще малесенькі, просто нереально маленькі ці. Ну, вже є деякі, он чуть-чуть більшими листочками. Ну, отака результативність мого посіву. Ну, коли все-таки зійшло щось з того мого посіву, я вирішила насіння, яке от в мене залишилося, ну, ще дивлячись з інтернету розумні поради, вирішила його посіяти також. Але тим часом я подивилася, що потрібно присипати піском, краще видно ну, насіння і краще видно, ці, якщо воно зійде. Ну, добре, піском я присипала, але не врахувала того, що піску вийшло трохи за товстенький шар, що є просто дуже погано. І під час того, як стало те насіння, ну, його потрібно постійно бризкати, бо пісок пересихає дуже швидко. І з усіх отих пакетиків в мене зійшло дуже-дуже мало. Пісок постійно ставав сухим, насінню не вистачало вологи, і сходити воно, як бачите, сіяла я Dragon Win рожевий, потім сіяла червоний, отаку жовта копакабана посіяла і триколор, червону, і оці три кольори Big Deluxe, От, тут було по 3 насінинки. Сказати, що винуватий там продавець, що старе насіння, не можна. Ну, пишу до 26-го, хоча точно ми не знаємо. Тут розфасоване, тут он до 25-го, до 25-го, 24-го, ну, це вже прямо на грані. Ну, це одне взагалі прострочене до 23-го, друге до 27-го аж. Все рівно не можу сказати, що вина цього в продавцеві, чи це моє. І підігрів хочу показати. Тут зараз є лампа, вона гріє поличку. Тоді підігріву не було. Я вважаю, що ще, можливо, в тому проблема. І зійшло, я їх пересадила в один сюди рядочок. Зі всіх пакетиків зійшло 6. 6, не знаю, якісь зовсім не зійшли, якісь зійшли по одному. Зрозуміти, що зійшло, що ні, трудно, того що пирскали, те насіння трошки зрушувалося з місця. Ну, коротше, невдача. Невдача повна, не вийшло. Хоча насіння не дешеве, але за науку потрібно платити. Значить, заходимо в інтернет, купуємо новий. Big Deluxe Bronze Red, Hula, новий сорт Blush по 5 драже. І бегонія Мегаватт, отака Rose Bronze. Купую я слідуючий, сію наступний спосіб, це на серветку. Ну, тобто берете серветку, кладете в контейнер, бризкаєте, не можу вам показати. Ось контейнер, отак була земля, положила я тільки серветку, і на серветку розклала насіння, і ну, змочила з пульверизатора і посіяла оці три хула, Мегаватт і Big Deluxe, три хула біла, червоний, рожевий. З Мегаватт і Big Deluxe. Ось. Зійшло, ну, сказати, що незручний метод, нічого не сказати. Це насіння при тому, як ти оприскуєш серветку, оприскувати її потрібно дуже часто. Воно розлітається по тій серветці Ну, змиває його водою і незрозуміло, де який в результаті сорт. Ну, але зі серветки я його акуратно пересаджувала в землю. Як тільки бачила проросток, пересаджувала в землю. Сходять вони не одночасно. Ну, незручний, мені максимально незручний спосіб. Все, що можу сказати. Серветка зеленіє і отак. Але, так, це, скоріше всього, хула. 4, як бачите, вони самі кращі. Тому що я думаю, що тут конденсат, я його отак зливаю, він тече по цьому і сюди попадає, тут найбільше вологи, і вона найкраща. А можливо, просто сорт так швидше росте. Далі йде отут, як ви бачите, маленький от. Покажу вам ручкою ото, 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 4. 4 з 5. Наступна бегонія, думаю, що мегаватт. Ну, якби теж ще непогано. Вийшло всі по 4 з 5 зійшли. Так, і от малесенький, як ви бачите, от, ото, ото, во і о. 4 з 5 це бік. Не видно, звичайно, нічого, воно таке мале, що його з лупою ледь-ледь можна побачити. Сіяла я їх 18 листопада. Зараз 23 грудня. Почали сходити десь днів через 9. Уже було, робила я оцю лампу тут, включила під низом, вже трошки підігрів був. Лампи світять, відколи я прокидаюся, доколи я лягаю. Лампи включені. Ну і, відповідно, підігрів так само тільки вдень. Але, як бачите, все не так погано, як ми думали. Якщо наполегливо щось робити, то щось та получиться. Але все-таки хочеться мені тих болівійських бегоній, хоч ти що. Так, і так само Big Deluxe. Знову заходимо в інтернет-магазин, замовлення робимо на 6 сортів. Бегонія Big Deluxe білої не було, мені білої хотілося. Взяла просто Big. Big White. Вот так Rose Bronze Big Deluxe.
Бегонія Big Deluxe Pink Green. І ще хочу сказати, що насіння оце професійне в цьому магазині я купувала, все ж таки надійніше і сходить краще. Останні два рази моє, ну, вже покращилась моя технологія посіву, але і я вважаю, що оце насіння в цьому магазині теж ну, має кращу схожість, і мені воно, ну, зійшло краще за всі оці з кольорових пакетиків, там щось взагалі воно так собі. Але йдемо далі. Болівійська Сан-Франциско. Не знаю, має бути жовта, оранжева, а жовта, червона і біла. Санта-Крус, Сансет, червона і Санта-Барбара. Отак от. Посіяла ось з таких пакетиків. Ну, тут не пише від коли там, ну, його термін придатності. Але насіння, я скажу вам, що все-таки свіже. Покажу вам результат. Сіяла 11.12, як бачите, бік болівійська, вже в такий контейнер он побільше. І ось. Ну, результат я не знаю, чи ви побачите, але на 23.12, тобто пройшло 12 днів. Повністю зійшло, бо ще 6 насінин мені попало в Big White. От. Перший рядочок, 6 насінин зійшло 100%. Далі, друга у нас Big Deluxe, от така Pink Green. От, зійшло, ну, наразі 5. 5, от зараз покажу вам. От, 2, 3, 4 і 5. 5 насінин. Зійшло усі. Третя у нас отака бегонія Big Deluxe Rose Bronze. Розовий з темним. Зійшло у нас, якщо я не помиляюсь, то 3 поки що. Поки що 3. Ось тут нема, нема, і в кінці ото ще є.
Ну, я вважаю, що чудовий результат. Мені більше не треба, мені би там і по дві вистачило, аби по одній рослині вижило в кінечному результаті. Далі я собі зачеренкую і буде все у нас люкс. Значить, з бегоніями розібралися з бігами. Болівійські. Значить, четверта бегонія болівійська. Санта-Крус. Болівійські я взагалі думала, що не сходять просто зовсім, ну, зі свого досвіду. Але, як бачимо, оцей рядочок. От, раз, два, три. З п'яти три. Ну, я не знаю, більше оце ще щось мальопеньке, можливо, зійде. Раз, два, три. Значить, ну, 4 в кращій перспективі. Далі. П'ята бегонія болівійська, отака Санта-Барбара. Не знаю, який колір. Санта-Барбара. Ну, будемо бачити. Так, Санта-Барбара. Раз, два, три. Ну, три. Санта-Барбара 3 з 5. Теж добре. І бегонія болівійська Сан-Франциско. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. З 5 5. Це взагалі просто. Тому що я хочу сказати. Дивлячись на всю цю гору насіння і мої експерименти, все-таки, якщо хочемо досягти мети поставленої, то так чи інакше ми її досягаємо. Головне не здаватися, старатися, ну, притримуватися, скажімо так, порад, але, ну, включати також голову. Не сказала я, як сіяла. Ось останній раз я нічого не робила, тільки зробила такі рівчачки, щоб насіння не розліталося, поставила там підігрів знизу і Закрила, поменше там заглядала, то раніше кожен раз хочеться швидше-швидше, щоб вже виросло, вже воно там не росте, а вже хочеться, ну, нетерпіння. І все, і ніяких там танців з всім тим. Провітрювала кожного дня, заглядаю, що зійшло, скільки зійшло, чого. І все. І от воно в мене в закритому вигляді буде, і ще буде воно довго в закритому вигляді, тому що дуже малесенькі, боюсь, пересохнуть. І ось така в мене тут ще красота є коліуси. Я коліуси теж сіяла, про них вам десь розкажу. А тут в мене є ті такі, які я забрала після літа черенками. Вони в мене отакі тут ось виросли. Такі густенькі, бо тут сильна лампа. Лампа тут в мене 50 Вт. Тому от така історія моя з бегоніями. Ще хочу посіяти бегонії Амера гібрид. Ну, я не знаю, насіння є, пізніше посію. Вам розповім той раз, як буду сіяти, що буду робити і який буде результат. Буду знімати таке все в одному зроблю відео. Посів і до сходів. Дякую за увагу. Підписуйтеся, пишіть ваші результати посіву бегонії або не результати. Ставте лайк. До побачення!